Привіт, друже! Шукаєш, куди вступати після закінчення дев'яти або одинадцяти класів? Думаєш, яку професію обрати? Вчитися очно чи дистанційно? Хто сказав, що дистанційне навчання – це сумно? Студентське життя в онлайні може бути доволі насичене і цікаве. Ми допоможемо тобі з вибором. Бериславський фаховий педагогічний коледж імені Валентина Федоровича Беньковського Херсонського державного університету. Ми пропонуємо навчання в дистанційному режимі вдома, дружній студентський та викладацький колектив, різноманітні можливості для проходження педагогічної практики. Які ж наші спеціальності? Це спеціальність дошкільна освіта, кваліфікація вихователя закладу дошкільної освіти, вступ можливий на базі дев'яти та одинадцяти класів або вище. Це спеціальність початкова освіта, кваліфікація вчителя закладу початкової освіти або вчителя початкових класів, вступ можливий на базі дев'яти та одинадцяти класів або вище. Навчання за державним замовленням. Заняття проходять в онлайні з використанням Zoom або Google Meet. Відбувається постійна взаємодія з викладачем. На різних видах педагогічної практики студенти проводять години веселих завдань, екскурсії та вікторини для дітей, заняття у дитячих садках та уроки у школах, які працюють у змішаному або дистанційному режимі. Щоразу здобувачі освіти отримують задоволення і мотивацію для подальшого розвитку. Озброєні сучасними методиками, новими цікавими формами роботи та підтримкою викладачів, студенти проводять цікаві та насичені інтерактивними технологіями уроки. Побувати на таких уроках, отримати задоволення та порадіти за наших студентів. Хочеш дізнатися більше про Бериславський фаховий педагогічний коледж імені Валентина Федоровича Беньковського Херсонського державного університету? Тоді шукай нас у наших соціальних мережах – Інстаграмі, Тіктоці та Фейсбуці.